Доброго ранку. Всі питають, де шукати світло. Я вам скажу, де його шукати. І відповідь <laughs> дуже проста. Світло, світло є в кожному з нас. Ми здатні його віддавати. Світло — це волонтер, який допомагає Збройним силам України. Це самі Збройні сили України, які стоять на захисті нашої країни. Світло — це та мама, яка в темну пору доби на газ-плитці гріє суміш для своєї дитини. От вона випромінює світло. Кожен з нас випромінює світло. І нас не зламати цими відключеннями. І все ми переживемо. Ми просто будемо ставити рекорди і розказувати це своїм дітям і внукам. Я колись давно тиждень без світла, без води і цивілізації. Вони такі: «Ого, а як це?» А отак це, ребята. Запасаємося терпінням, запасаємося водою, теплими речами, павербанками, якоюсь альтернативою світлу, ті ж самі газплитки, газобігрівачі на якихось балонах. Все. І сидим. Зима буде холодна, але переживемо, все буде добре. Гарного дня. Десь тут ще білка бігала. Білка, білка. Як тут перевернути? Ні, не можна. Ось так. Білка звір. Привіт. Ось, ось ти. Опа. Ха. Білка, ти що, ручний звір? Іди сюди, білка. Все, гарного дня. Підкормлюємо домашніх і недомашніх улюбленців. І вперед до перемоги.